Так, все, я увімкнула запис. Ще раз вітаю вас з наступаючим святом, з вербною неділею. І ми сьогодні поговоримо про Canva, про сервіс, в якому оновлення є і є дошка, в якій можна працювати колективно разом з учнями. Отож, ми зараз на головній сторіночці Canva. До речі, дорогі колеги, хто ще не оформив собі Canva Premium, можете зробити, потрібно всього лише заповнити форму, ось тут заповнити форму, і у вас буде преміум пакет. Отож, ми вибираємо дошки і зверніть увагу, які дошки тут є. Я вам хочу одразу показати аналогію із Jamboard, коли ваші діти в Jamboard могли, наприклад, перемістити певні об'єкти. От ви собі там зробили там комірочки, наприклад, де діти будуть писати, а ваші діти можуть перемістити певні ці комірочки і щось змінити. То ось тут в Canva діти це зробити не можуть. І я вам зараз покажу як. Отож, дивіться, коли ви вибрали дошки, у вас ось тут є вже дошки, дизайни дошок. Бачите, і вони є різні. Найчастіше, з мого досвіду вам скажу, найчастіше з дітьми я використовую ось таку дошку, де вони вільно пишуть, і ось таку, там, де в них є, наприклад, 4 точки зору, і вони вибирають, чому їм підходить така точка зору. Але таких дошок, зверніть увагу, тут дуже багато. Так, ось вони. Ну, давайте візьмемо мою улюблену, ту, яку найчастіше використовую я. До речі, ось такі SWOT-дошки також дуже класні. Ну, зазвичай я тут пишу 4 питання, а вони аргументують свою думку. А ще величезна перевага в Canva, дуже велика перевага те, що коли ви створите дошку, у вас багато місця, у вас нема, знаєте, як обмежень по місцю, у вас дійсно багато місця. Так, дивимось. Отже, ось це ваша дошка, і зверніть увагу, ви ось таким чином можете збільшувати, зменшувати. От, до речі, у мене тут якраз моя позначка, там, де записується відео, я не зможу збільшити, зменшити, на жаль. На жаль. Можливо, зараз я зменшу трошечки віконечко, щоб я могла вам продемонструвати, як тут це зробити. Так. Ось. Я думаю, ви щойно бачили. Ось тут. Так. Ось, бачите? І ви можете збільшувати, зменшувати. Тепер ви розумієте, про що я говорила, коли я вам казала, що тут досить багато місця? Ось тут. І так само в дітей на телефоні. Тільки діти на телефоні будуть свайпати двома пальчиками, збільшувати, зменшувати місце. Якщо вони працюють на комп'ютері, вони, звичайно, так само, як я, будуть це робити. Але якщо на телефоні, вони просто пальчиками двома ось таким чином беруть телефон і ось так збільшують і зменшують місце. Далі. Як ми редагуємо нашу дошку? Отож, ми є власником дошки, і перш за все ми тут, наприклад, пишемо, наприклад, ризики інтернету, ризики в мережі Інтернет, так? І ми одразу можемо ось тут наш текст, дивимося, зменшити, можемо прописати, який ми хочемо розмір нашого тексту, і саму ось цю, бачите, ось вона. Блок наш можемо збільшити, зменшити, видалити, видаляємо. Тепер, коли я ще трішечки збільшу, хочу вам показати, що вони прикріплені. Ось, бачите, тобто ось ці в нас прикріплені стрілочки, і коли ви будете кудись її переносити, наприклад, ось тут, там, де прикріплено, вона не буде змінюватись. Як це зробити? Якщо ви просто скопіюєте, наприклад, вам для дитини мало тут, мало місця буде, ви скопіюєте, тому що у вас багато дітей, і щоб її закріпити, то вам потрібно її ось в цей квадратик ось додати. І тоді вона також буде закріплена. Зараз я вам продемонструю, яким чином. Так само ось тут ви прикріплюєте до квадратика, і тільки тоді вона вже буде ось таким чином прикріплена, бачите? Тепер, як зробити, щоб ваші діти не змінювали положення? Ось тут в нас є цей головний блок, і ми натискаємо ось тут більше, ось, і тут є закріпити. Ось, бачите? Ми блокуємо, і ваші діти не зможуть нічого з ним зробити. Тобто ось ці блоки вони можуть редагувати, писати свої думки. Ось цей блок вони не можуть чіпати. Але в цей блок вони можуть написати, наприклад, коментар. Наприклад, там написали і можуть через собачку вас згадати, якщо вони вже тут будуть у вас, ці діти. Далі. Ви можете сюди додати, зараз, зараз хвилиночку, ще додати ось такі дошки. Тобто, наприклад, ви хочете ще ось таку додати, берете і переносите. Ось вона. Наприклад, ви хочете ще в цю ж саму дошку ще ось таку додати, берете і переносите її. Тобто, місця тут дійсно багато. Але на вашому місці, я вже просто також знову кажу з свого досвіду вам, що треба дітям писати шлях, наприклад, 1, 2, 3, 4, щоб діти бачили. Тому що вони можуть і не прогорнути аж туди, куди вам потрібно. То краще писати ось тут текстом. Наприклад, зараз хвилинку збільшимо і перемістимо. Ну, це вже я побачила своїх дітей. Наприклад, перше завдання. От, англійською написала. Зараз ми виправимо. Наприклад, перше завдання. Далі. Копіювали собі ось тут. І перемістили. Зараз хвилинку.
І перемістили, тут написали, наприклад, друге завдання, щоб вони бачили. А ще краще, якщо ви ще й додасте ось таким чином стрілочку. Тут у нас є і стрілки, і лінії. Стрілка, так. Ще буде краще, якщо ви візьмете просто будь-яку стрілочку і ще й додасте цю стрілочку, щоб вони вже дійсно бачили, що ось це у вас завдання. Ще якщо ця стрілочка буде така достатньо товста, товстенька, і мати, наприклад, якийсь колір, то це буде взагалі прекрасно. Тоді вони будуть собі свайпати і дивитися вашу дошку. Тому що якщо вони зменшать, вони будуть бачити, ага, в нас є ще друге, третє, четверте, п'яте завдання. Можна використовувати як додаткове завдання, як колективна робота, як проекти можна використовувати. І сюди додати можна дуже багато. Дуже. Тепер ще хотіла сказати, якщо у вас є елементи, ось тут вам, наприклад, мало таких елементів, от вам треба, наприклад, ще ось тільки три елементи одразу додати, ви можете одразу три цих складових, отак, Ctrl-S, Ctrl-V скопіювали, вставили, розмістили, але стрілочки ось ці обов'язково прикріпили до якогось квадратика, обов'язково, тому що потім, коли ви будете десь переміщувати, то вони будуть губитись. Ось, наприклад, отаким чином. Тепер ви собі ось так розміщуєте, наприклад, ось таким чином. Так, зараз ще когось прийму. Доброго дня, дорогі колеги, ми вже почали, початок вже подивитесь в записі. Ось така дошка в нас вийшла. Тепер саме цікаве з цієї дошки. Ми ось тут називаємо її, наприклад, для 5 А класу. Ось таким чином називаємо. Наприклад, для 5 А класу. Тепер, як нам цю дошку поширити для наших учнів? До речі, оздобити вашу дошку, наприклад, ви можете будь-якими матеріалами, які ви собі забажаєте. І також ви можете додати відео, якщо вам тут потрібно, якесь відео, чи картинки, чи фото, все, що вам потрібно, ви можете додати. Ще хочу сказати, що тут є така функція Text to Image, ось вона. Наприклад, якщо вам треба швиденько якесь зображення, наприклад, прапор України, то у вас ось тут буде. Ага, перефразую. Давайте напишемо синє небо. У вас ось тут буде зображення дуже швиденько. Саме те, яке ви напишете текстом. Ось тут. І ви можете також його додати. Тепер ще як поділитися з учнями. Отже, у вас вже є дошка, ви додали сюди всі елементи, і вам треба, щоб учні ваші могли написати. Тобто ми вибираємо ось тут «Поділитися», і в нас є два варіанти. Я вибираю другий, але покажу вам два. Ви ось таким чином можете додати електронну адресу людини, наприклад, ваших дітей. Ну, це якщо у вас вони всі є.
Ви додаєте електронну пошту людини, так, хвилинку, gmail.com. І вибираєте, що вона може редагувати. Можете написати, що це, наприклад, практична робота. Це, звичайно, довший варіант, і треба знати електронки всіх дітей. Дитині прийде електронний лист, і вона отримає це повідомлення. Хвилинку, я ще дозволю комусь приєднатись. Другий варіант – це коли ви вибираєте «Поділитись», і у вас є покликання, ось воно. Але це покликання тільки для перегляду. Якщо ж ви хочете, щоб це покликання було для редагування, то ви вибираєте ось тут будь-хто за покликанням і обираєте «Редагувати». Причому ось ці закріплені блоки ця людина редагувати не зможе, тому що це може редагувати тільки власник. Тобто діти, ось цей закріплений блок, який ми закріпили з самого початку, діти редагувати не зможуть. І дитина отримає покликання, вона його отримала, або ви скинули в Meet, або в Zoom, або в Classroom. Дитина отримала покликання, перейшла і може почати працювати. Чи потрібно завантажувати телефон і авторизуватися? Так, потрібно. Можна авторизуватися за допомогою облікового запису, але діти зазвичай дуже швидко це роблять, тому тут проблем нема. Дитина авторизується і починає працювати. Стосовно застосунків мобільних, дитині, звичайно ж, запропонує завантажити застосунок. Але чи буде дитина завантажувати, чи буде працювати у вікні, це не має значення, тому що і так, і так дитина може працювати із застосунка, і може працювати просто у вікні браузера. Тобто це не є так важливо. Тепер чекаю ваших запитань по дошці в Canva. Чи працювали вже ви взагалі з дошками в Canva?
Пропрацювали
<laughs> Бекграунд. Угу. Зрозуміло. Ну, і добре. Чи користуєтесь дошками взагалі, може, якимись іншими користуєтесь? Тому що я ще, наприклад, користуюсь Classroom Screen дошкою. Але вона для колективної роботи не підходить, вона підходить більше для демонстрації навчального матеріалу. А от уже дошка в Canva мені набагато краще, ніж дошка в Jamboard, ну, якщо їх дві порівнювати. І тим, що тут набагато більше місця і більше є елементів, як додати і куди додати. Звичайно, дошка Lino також класна.
Користуюсь також нею, ще можна користуватись дошкою Padlet, але Padlet більше підходить для систематизації структурування матеріалів, але для думок, от обміну думками, обміну ідеями, то Padlet, то Canva підходить ідеально, а Padlet уже підходить більше для зібрати всі матеріали в одному місці. Отак. Можливо, у вас є запитання, або ви хочете щось запитати про дошки. До речі, вибір дошок в Canva просто безмежний. А ще хочу показати вам момент. Зараз хвилинку. Так, цю дошку, яку ми з вами зробили, вона буде завжди у ваших файлах. Так, зберігаємо. І, наприклад, вона у вас для п'ятих класів. То ви можете просто взяти ось для п'ятого класу, для 5 А, а ви взяли собі, скопіювали, і у вас буде ще одна дошка для 5 Б класу. Зараз я перейменую. І ви просто ось тут змінюєте для 5 Б класу, і у вас той самий шаблон дошки. І таким чином у вас ці дошки завжди будуть з зібраними думками дітей, зібраними роботами завжди в одному місці у ваших матеріалах. Дуже зручно. От взагалі для мене дошки це було просто відкриття в Canva. Звичайно, що в Canva ще можна працювати, наприклад, з презентаціями, але дошки це в них просто, просто. Чи є, дорогі колеги, ще запитання?
Доброго вечора, пані. У мене запитання.
А аргументували, чому відмовили? Ні, трудову не потрібно, але це перший раз, що я взагалі чую, що комусь відмовили. Колеги, вам комусь відмовляли? Просто, да, я думаю, що просто спробуйте ще раз. Там он пані Наталії також відмовили. Так?
А у вас яка посада була написана? Ну, я думаю, вам варто спробувати ще раз однозначно. Тому що якщо у вас посада вчитель, да, зробіть яскравість трішечки, щоб, можливо, печать було добре видно, але думаю, у вас все вийде, просто спробуйте ще раз. Заучам відмовляють, викладачам профтеху відмовляють, вчителям не відмовляли. Добре, чи нова була для вас інформація? Ну, для пані Оленочки Новицької не нова була. Чи цікаво вам було? Всі мовчать. Тоді добре, якщо у вас є запитання, можливо, просто запитання, які ви просто хочете озвучити, запитуйте. Ой, дякую. Дякую, дякую. Можливо, вам просто щось цікаво, хочете запитати, запитуйте про дошки в Canva. Ні. Ви можете тільки текстом там писати. На жаль, на жаль, ні. Тільки текстом. Дуже шкода, тому що я також інколи, в мене є планшет, я інколи люблю там щось пописати, але я пробувала, в мене не вийшло, на жаль, на жаль, не можна. Добре, тоді ще раз вас всіх вітаю зі наступаючим святом, вербною неділею, будьте всі здоровенькі. Всього вам самого-самого-самого найкращого. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментарі або в Ютубі, або в Телеграмі, щоб ми продовжували ці прямі ефіри на 20 хвилин. Я вже щоразу вкладаюсь в менше і менше часу. Чітко, конкретно за 20 хвилин все розказала. Отож, дуже-дуже-дуже вам дякую. Обов'язково гляньте початок. Я вдячна, що ви приділили мені 20 хвилин вашої уваги. Всім гарного, тихого, мирного вечора. До побачення. Буду чекати ваші коментарі. Дякую. До побачення. До побачення.